Перше питання ваша місія, мета сьогодні в Україні? Ми от маємо таку гарячу новину про зустріч фірташо Порошенка і Кличка у Відні? І взагалі дуже багато з тим часом є новин саме з Відня, де живуть українські екс-чиновники? Вже екс-чиновники, так зокрема сім'я Азарових, Клюєвих там має будинки. І от у нас такий гість. Це дуже приємно. Чи знаєте ви про, про маєтки? Ки наших екс високопосадовців, і чи зараз якісь справи проти них відні також існують? багато питань статист, лист із мачлонець недолік Луєв, Фіташ і Дасаров. і Астрія. проблем із ви почали з такого списку цих службовців колишніх українських, але це список набагато більше. Це не тільки клює Азаров. Там список цей на десь на сторіночку. І у нас є деякі проблеми, які спільні і в Україні, і в Австрії. і в за Це перше все корупція. Ви препарин ін острів парламент мамейджер інвестигейшн коміті он крейт корупчин. Case of one of our most important banks, it's Hugo who there. And when we looked into the papers of our public prosecutor, we found the case leads us directly to Kiev and to other provinces of Ukraine. And so I came to Kiev to look into that. Ми в нашому парламенті австрійському ми створили слідчу комісію, яка почала вивчати ці справи, пов'язані з колишніми чиновниками, але також вивчаємо деякі справи з нашими банками, з деякими бізнес-групами. І ці документи, які були зібрані Генеральною прокуратурою, коли ми їх розглянули, то ми побачили, що до України з цих документів, з цих справ ведуть дороги. And there we found somebody by the name of Bachmatyuk. I didn't know him before. Uh, he was announced to me as a great producer of chicken, of eggs, and as far as I can see, of very interesting companies too. And in those companies, millions and millions of Austrian euros. Я хочу розказати вам про одну людину, прізвище, якої Бахматюк. Я звичайно не зняв, не знав цього прізвища раніше, але ми побачили, що цей такий успішний бізнесмен. Продюсер, який виробляє куряче м'ясо, також яйця, він ще й навитворяв де багато інших фірм. І от гроші, мільйони австрійських грошей, якимось чином перетікали в ці фірми цього Бахматюка. Бага Бахматюка. Юсі проблем Україна і Острія перформ великі дифферен рос. Кейси лайк Хуполь, це лезень компанії Києв. where Austrian money might be misused. the other cases uh, linked to this case, where I got documents from the public pr prosecutor, the general prosecutor of Kiev, where your authorities investigate tax fraud uh, about uh, shell companies in Ukraine, where also was used. But you have a very di OK. Дозвольте, я перекладу. Тут називається АПІАРІСЕДИЗ груп, right? group, business group. груп апіпу арпіатрія. Апі Атрія. І така група АРПІ АТРА. Якраз оці лізингова компанія. І ми помітили з тих документів, які були зібрані в Австрії, що там є деякі порушення, які ведуть от нас сюди до, до Києва. Вивчивши деякі документи Генеральної прокуратури в Києві, ми побачили, що разом з цією компанією пов'язані деякі Оборотки, які стосувалися податків, як їх уникали, деякі такі махінації були з податками. I think it's very likely that management of our bank and leasing company of the Austrian company and their customers in Ukraine just took the money, split it up, and the Austrian taxpayer has to pay for that. Я ми зрозуміли, що схема малюється прибусна така, що менеджмент цих компаній в Австрії, а також ці клієнти, які є в Україні, вони домовились. Гроші австрійських податкоплательників пішли в Україну, де вони розколили ці гроші на двох чи на скількох там. От так і ця історія і триває. Це what we suspect. у всякому випадку у нас такі підозри зараз. є. Я hand, We have different and maybe much bigger cases where Ukrainian oligarchs come to millions and maybe billions of euros here in Ukraine. And I don't know if they've earned it or stolen it. Також є ще інші справи, вже пов'язані безпосередньо з українськими олігархами. І тут були виведені можливо мільйони, можливо, мільярди євро з України. І от у нас поки є підозри, але нам потрібно дослідити, провести слідство для того, щоб дійсно виявити скільки і як це було зроблено. And the money disappears in Kyev. And reappears in Vienna. And some of our banks remind me of big laundry machines where Ukraine money is put in and is called clean when it comes out at the other side. І деякі наші банки мені нагадують пральні машини для вистірування українських грошей, для прання їх, і щоб вони потім у нас в Відні, в Австрії, виходили вже чистими на поверхню. So the Austrian taxpayer has already lost only in the case of Hypo IP Adria about 16 billion euros. Наші подалькоплатильники вже тільки за ці операції групи IPARDI біля 16 мільярдів євро. I suspect that the Ukrainian taxpayer and the former owners of lots of companies and and and, and, and public property might have lost even more мене є така підозра, що українські податкоплательник, а також ті люди, які займаються бізнесом, власники самої власності бізнесу. Вони, мабуть, понесли втрати набагато ще більше. authorities have started cooperation and now we've started a parliamentary investigative cooperation between Kyiv and Vienna. Тому е, наші легальні органи почали слідчу роботу. Передусім, нас створена група, е, парламентська група в парламенті Австрії. Також вона буде співпрацювати з українським парламентом, з слідчим комітетом для того, щоб нормальну е, співпрацю організувати на цьому рівні. А у мене питання: ця група Також. і взагалі слідство ведеться з ініціативи групи. якої сторони? Української чи ця австрійська сторона першою вирішила проводити розслідування? Decided uh, to run the inves investigation first, or somebody asked you from Ukraine to do that? Uh, we have established very good contacts through the help of, of anti corruption NGOs in Kiev. With members of your parliament, especially with the uh, member of parliament, Mr. Chumak, uh, whom I met today, and we agreed about. Uh, uh, Федеентен ви велбайсткооперейшн почали. Ми спочатку працювати через це антикорупційне бюро. Потім ми почали також співпрацюємо з українським парламентським комітетом з боротьби з організованою приступністю і безпосередньо з депутатом Верховної Ради Чумаком. У нас сьогодні була з ним зустріч, і співпраця. Ми погодили, що співпраця буде у нас йти на хорошому рівні. Ви сказали, що у вас ціла сторінка прізвища це не лише прізвище Клюєва, Азарових. Ви назвали прізвище Бахматюка. Кого ще? Ну які прізвища ви ще можете назвати в цьому розслідуванні? Скільки у Скільки вас часу є? Що я? Ну трохи я ну прізвищі цей Добре, я запитаю. Yeah. Да, Україна займає okay. перше місце в таких списках, чи наприклад, там російські бізнесмени олігархи uh... також. Or, or, you Austria, uh, so so you think? want me to ask the question if the Ukrainian oligarchs are the bad ones and the Russian oligarchs are the good ones? <laughs> you, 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 won't, you, won't, you, you won't have any problem compared with olig deribas, your oligarchs. Вашункрай. Ваш ваші олігархи на друга на другому місці, порівнюючи з таким олігархами, як Олег Дерібаський, Олег Дерібаски, наприклад, помі інда істин Європейського by far the most important one. Я б сказав що в цьому списку олігархів, з якими пов'язані ці всі справи, Олег Дерібаски, мабуть, він. Набагато перевищує ну, фактично всіх. And I consider people like him for real dangerous for European economy and political culture. Я б сказав, що люди такі, як він, вони небезпечні для для економіки, але також і політичної культури Євросоюзу, європейських країн. So we are looking into the Terry Basker case and try to find an answer if he's one of the most important. Criminals acting in Europe. Тому ми зараз розглядаємо якраз цю справу пов'язану з ділібаским і дивимося, чи це найбільша така злочинні операції проводяться цією особою в Європі. А скажіть, сім'я Азарових, наприклад, ми знаємо, що дружина сина Миколи Азарова, так, Олексія, вона мала бізнес в Австрії і син його мав бізнес. Так, в неї був навіть журнал глянцевий. Як зараз вона може в'їхати в відень в Австрію? Може нормально жити так в своєму будинку? Чи взагалі сім'я Азарових зараз не в'їзна в принципі в Австрію? You Ну, згідно такої юридичної системи, в якій ми живемо, законодавчої системи, яка у нас є в Європі, в Європейському Союзі, ми не можемо просто так сказати, що їм не дозволено приїжджати. If we don't allow the entry of a Ukrainian citizen. Uh, this person has to be put on a list first. There are only two lists existing where the Austrian sanction law starts to work. One of these lists is the u n list and the second is a european union list so uh, Ви є два списки, якраз можна ск назвати чорними списками, де якраз знаходяться ті прізвища, яким не дозволяється в'їзд в Австрію. Перше, все це ті, кому заборонено в'їзд з западанням ООН, і другий це за поданням вищо керівництва ЄС. So we're checking right now if there Це ви чекін Райна, іфте Собстан Рейс топутів лайк Асалак Асалос, Клуєс, Фірташ. And, and some others uh, on the European list. But we need information from Ukraine. It's very important for us, uh, even, uh, especially in the case of money laundering. Because if you act against money laundering in Vienna, there you have to have a proof for a criminal act before the money laundering performed in Ukraine. So we need proofs from Kiev, from Ukraine that we can act against those people in Vienna. Для того щоб нам почати це робити особливо в українському випадку, це стосується відмивання грошей. Нам потрібно інформацію отримати з України, і це не просто інформація, це має бути докази про відмивання коштів. Ми маємо цю інформацію отримати від джерел від інститутів українських. тільки тоді у нас є коли будуть ці докази, ми можемо вже починати наші нашу справу.